Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде про льотки. Скільки їх потрібно робити. Є у нас бджолярі-початківці, які хочуть майструвати власноруч вулики і дивляться різні відео і бачать, в одного є тільки внизу літок, в іншого два. Зараз я вам розкажу про нюанси, а ви вже самі вирішуйте, скільки льотків робити. І так, друзі, тепер давайте розглянемо вулик, старенький вулик. Тут один літок, іншого навіть і нема. І ця система у бджоляра працювала, можна сказати, не один десяток років. З мінусів, які я замітив, якщо в вулику один літок, і навіть беремо пінопластовий, там теж один літок, то бджілки чомусь трошечки пізніше ніби прокидаються. Тобто сонце заходить у верхній, вони це відчувають і швидше вискакують в поле. Знизу, ну, година півтори пізніше. Здавалось би, дрібниця, але нюанс такий є. В принципі, якщо тримати всі вулики з одним нижнім літком, ви навіть цього не відчуєте, так як всі бджоли будуть виходити більш-менш одинаково. А коли є такий різнобій, а в мене вся пасіка з різнобою, я можу робити вже якісь висновки. Як ви можете бачити, ось цей вулик був на один літок тільки знизу. І потім я проколупав ще один, можна сказати, на швидку руку, так воно і лишилося. Чому? Під час зимівлі так вийшло, що ця сім'я сильно посипалася і підмором перекрила повністю вихід бджіл. Клуб, як ви знаєте, сідає біля передньої стінки, а підмору в той рік було дуже багато. Вони перекрили повністю всю вентиляцію, підмір став запліснявів таким коржиком. І коли всі бджілки полетіли в поле, я дивлюся, а ця сидить. Відкриваю вулик, сім'я жива, але не виходить. Я потім брав такий крючечок і ось так чистив підмір. Ну, це для прикладу.
Це такий нюанс при зимівлі. Ви повинні розуміти, що частіше потрібно перевіряти вентиляцію, так як немає верхньої. Тому два літка, я рахую, трошки краще. Навіть якщо тут заб'ється все, то верхнього бджілкам вистачає з головою для вентиляції і для обльоту, і для всього іншого. Ще, друзі, з таких мінусів, скажімо, слабенька сімейка, а літок тільки нижній. І як би ви його не перекривали, охорони тут все одно не буде. Слабенька сімейка піднімається вверх і, можна сказати, беззахисна. Коли є два літка, один літок ми можемо повністю нижній закрити, цей прикрити. І тоді виходить, що і яка-не-яка є охорона, тому що Ройкін, не кусайся, тому що клуб, можна сказати, зверху, бджоли зверху, хоч і слабенькі, але туди вже не залазять. Ах ти ж! Бджоли-злодюжки туди вже не заходять. Це ще один такий нюанс. Але бджолярі-початківці можуть експериментувати, зробити пару вуликів на один літок, пару вуликів на два літка і дивитися різницю, де їм сподобається краще займатися бджолами, такі хай лишають. Завжди можна з одного літка зробити два. Так само можна зробити два літка. Не сподобалося, верхнього закрили і все. Будуть працювати через низ. Це не проблема. Так що, друзі, на цьому на сьогодні вся інформація. Займайтесь бджільництвом. Всім пока і до скорих зустрічей. Пока.